Минулого року родина ВАЦАК взялася за реконструкцію великої ділянки дороги по вулиці Ставиській від монтажно-економічного коледжу до центрального ринку.
Роботи по чорновому асфальту були зроблені якісно. Ми побачили, що і зимній сезон, і літній сезон він вистав як положено. І зараз ми вже спокійною душою кладемо чистовий асфальт, знаючи, що він буде стояти не один десяток років.
Залишивши дорогу на сезонну технологічну паузу, роботи не припинилися. Паралельно прибрали старі дерева, натомість висадили молоді платани, які даватимуть затінок у спекотну пору року. Встановили сучасну мережу освітлення, прикрасили вазонами, аби милували око містян. І ось настав час для укладання вже чистового шару асфальту.
Розпочат фінальний етап будівництва проспекту. Буде укладено чистовий асфальт. І десь восьмого жовтня буде зроблена розмітка.
Над реконструкцією дороги працює чимала команда фахівців та десяток одиниць спеціальної техніки. Дотримуються усіх стандартів та вимог, впроваджені інноваційні технології.
Підприємство приступило до виконання робіт по завершенню реконструкції проїзної частини даної ділянки дороги. Длина даної ділянки шістсот п'ятдесят метрів. Це від одного круга до круга біля базару. Площа асфальтування складає близько дванадцять тисяч квадратних метрів. Для того, щоб укласти поверхневий шар, піде півтора тисячі тонн асфальтобетону. Технологи нашого підприємства розробили нову рецептуру асфальту поверхневого шару з застосуванням полімерних матеріалів, які дадуть можливість цей поверхневий шар асфальту бути дуже міцним, стійким до колійності і до високих навантажень.
Ну що ж, вже зовсім скоро в нашому місті з'явиться нова ділянка дороги з високими якісними показниками. Тобто не розвалиться за зиму, а служитиме довго на радість водіям та пішоходам.